Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я, Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергетичному просторі Золотої епохи. Ну що ж, друзі, ми з вами рухаємося, рухаємося день від дня, заняття від заняття, і все це залишає такі, знаєте, цікаві сліди у хроніки нашого життя. Та сьогодні тема нашого відео про хроніки Акаші. Чи чули ви? Чи знаєте ви про хроніки Акаші? І скажіть, як ви вважаєте, у чому їхня актуальність? Ну, це для тих, хто це знає, чув про це. Зрештою, Google в допомогу. І чи є ця, так би мовити, передумова реальність, чи просто чергова вигадана історія про хроніки Акаші, яка з часом перетворилася на щось більше, ніж задумувалась? Яка ваша точка зору? Давайте це розглянемо, ну, в цьому відео. Отож, усвідомте, що за все те, що ви робите, ведеться звіт по всіх, так би мовити, наших подвигах. Цього не уникнути. Все, що ви робите, накопичується. Тож, хоча ви, можливо, чули, що хтось інший може взяти на себе те, що ви створюєте, і коли це мається на увазі, про щось як негативне, цього не може бути. Ви і тільки ви можете підтримувати та виправляти те, що могло бути зроблено у вашому минулому, так би мовити, нижчому стані життя. Бачите, ви несете відповідальність за все, що ви починаєте проявляти в цьому житті та будь-якому іншому. Отож, любі мої співтворці, усвідомте, що хоча хтось інший може хотіти відпустити вам гріхи, це було б незаконно. Це суперечить тому, що ми з вами знаємо, і можна сміло сказати, що ви можете звернутися до свого серця та попросити тільки через нього. І це робити можна раз за разом. Отож, бо бачите, доки ви не візьмете на себе відповідальність за всі свої власні дії, а не лише за деякі з них, тоді цього буде менше. Річ у тім, що кожен крок, який ви маєте зробити, має бути певною мірою виміряним і точним, виваженим. А коли виміряні кроки не робляться, коли виміряні кроки не вчиняються, не здійснюються, тоді менше буде, і це, відповідно, менше стане відомо. Отож, Що ж таке або як воно виглядає, ці записи Акаші? Резонансне питання. А чи бачите ви, що хроніки Акаші – це енергетичні записи того, що було раніше? Можливо, хтось відчуває, можливо, комусь наснилося, а можливо, хтось начитав і знайшов відгук душі. Адже багато чого накопичилось часом, і ми, звісно, разом хочемо це все зрозуміти, пізнати це все, що є і що, звісно, має бути. Дехто може мати більш химерне розуміння цього розуміння, так би мовити, з приводу того, як ми це сприймаємо. І, звісно, кожен може мати, припускати та вважати, що те чи інше необхідно для їхнього доступу, але це радше химерно, ніж ні. Це просто доступ до того, що ви маєте право встановити та зрозуміти. І чи бачите ви, що це, так би мовити, проявляється в багатьох відношеннях? Воно починає, ну так, розкриватися як ваше справжнє буття. І це така, ну, є наша спадщина. Як ми вже дійсно говорили, озвучували раніше, не просто фізична, вона є духовна, і вона вимірна, і вона відрізняється, ніж те, що ми собі можемо уявляти чи припускати. Отже, ви можете уявити собі, ну це так, знаєте, візуалізація зараз, уявити собі величезну бібліотеку. Угу. І в цій величезній бібліотеці ви можете, ну, скажімо так, побачити безліч старих пергаментів, фоліантів. Ви можете уявити собі різноманітні зілля, трави, ладан, астрологічні графіки та інші подібні міркування. Ну і скажімо, що все це існує. Але певним чином воно може бути для нас і зайвим, тому що це просто енергетичне відстеження та підтримка застосованої, проявленої, прожитої нами енергії. Тому це засіб побачити, чи були зроблені кроки та докладені зусилля, здійснені піднесеним чином, чи меншим, більш принизливим. І це є досить просто.
Отож, застосована енергія. Це для нас також записи, які ви маєте право переглядати, беручи на себе відповідальність за все, що ви говорите та робите. Відчуваєте, який акцент? Все, що робите і говорите. Це відповідальність, яку потрібно враховувати. Це пауза та, можливо, щось таке, як аспект схиляння колін у багатьох аспектах можливих. А це те, що ви усвідомлюєте, що ви зробили багато чого таким були. Тож, коли ви кидаєте свій погляд, ну, скажімо, туди, сюди, коли ви дивитесь на іншого з менш важливої точки зору, любі мої, не судіть, оскільки це судження також не пов'язано з вами самими. Воно є нав'язане кожному із нас. І чи бачите ви, що ви більш негативно налаштовані, коли судження зосереджується на вас? Намагайтесь не витрачати енергію негативним чином, прагніть відновити те, що не так і чого бракує у вашому житті. Дивіться на все в тій красі та дивовижності, якими воно є і буде. Оберіть те, що ви приймаєте. І вигадливі історії, які прикрашають і підносять те, чого не повинно бути. Щодо хронік Акаші, прагніть прийняти те, що є істиною. Коли щось здається фантастичним, запитайте себе внутрішньо, чи це так? Запитайте, що могло бути більшим? І при цьому бачить більше таким чином. А при всьому тому є карма. Чи можемо ми також зазначити, милі мої співтворці, що карма не така, як ви можете собі уявити? Закон причинно-наслідкових явищ. Прагніть дізнатися, що це таке, оскільки вона діє по-різному, виходячи з того, до чого ми йдемо і до чого прагнемо. А давайте прагнути більше в цьому напрямку. І сьогодні я раджу, щоб ми зробили трошки такої практичної дії, зробимо трохи очищення, розчинення обітниць нашої душі. Готові? Ну що ж, розпочинаємо. Потерли ручки в жесті задоволення, зробили глибокий приємний подих, ніжний плавний видих і поступово занурюємося в простір нашого вищого серця. На рівні душі багато хто з нас зараз готовий перейти в нову часову шкалу, однак людський розум і его часто можуть прив'язуватись до тих самих нижчих думок, минулих ситуацій, особливо стосунків, які явно більше не приносять нам жодної користі, а також до всього того, що вся наша система тіла створила певні переконання, Що це необхідно їй для виживання. Це час, коли есенція проявлення вищих потоків нагадує нам про необхідність відпустити, замкнути цикл та заземлити на наші нові бачення для нового життя. Тому дуже раджу, що коли ми з вами зараз готуємось до порталу одинадцять одинадцять, важливо відпускати, звільнятись, щоб знову обійняти ці нові свої мудрі зерна та щоб вони посіяні почали сходити крізь нас, як зоряне насіння. Адже звільнення від душевних контрактів – це одна із найскладніших речей для всіх нас, людей. А оскільки за почуттями того, що ми часто вважаємо любов'ю, криється травма та прив'язаність, яка заважає нам піти з любов'ю та витонченістю. І ось настав час вирішити всі проблеми, що стоять за цими причинами, чому ми розпалюємо старі стосунки, власне, позбутись виправдань, моделей самопожертви, які поневолюють нас, нашу енергію та свідомість, які заважають нам прийняти наш справжній шлях. Душевні контракти не призначені для того, щоб тримати нас у рабстві, а власне для того даровані нам, щоб бути відкритими до дару, уроків, які вони несуть, бо саме цей урок допоможе нам зцілитися від травми та стати вільними, суверенними істотами. Коли ми вирішуємо спонукати до воз'єднання душ, яке виконало свою мету, ми вступаємо в цикл, в якому продовжуємо повторювати ті самі старі шаблони. Саме тому багато хто почувається застряглим, оскільки вони буквально заморозили, так би мовити, енергетично своє життя, боячись відпустити те, що спочатку не є нашим. Тому давайте будемо обирати звільнення з любов'ю і вдячністю та благодаттю, тому що в такий спосіб ми обираємо відкрити свої серця для нових співтворінь, божественних воз'єднань та для того, що тепер має торкнутись нашого життя новими способами та формами, що збагатять наші душі. Тому, коли ми зараз будемо озвучувати цей указ, він є лише основою для необхідної внутрішньої роботи, яка включає очищення, відпускання, зцілення прихованих шаблонів, зміну думок і звичок, відновлення зв'язку з душею, очищення зв'язків та все, що потрібно звільнити, щоб створити простір для нашого нового бачення, прийняття. І коли ви проголошуєте свій намір, власно, варто розірвати всі обітниці та зв'язки, уявіть це як божественне, біле, діамантове світло, яке запечатує ваше особисте поле, рухаючись в любові, рухаючись в мирі та енергетичному суверенітеті. Хай воно так і буде. Отож робимо глибокий вдих і разом зі мною подумки чи вголос розпочинаємо озвучувати цей указ. З глибокою любов'ю та вдячністю я, Олександр, кожен своє, вирішую тут і зараз розірвати угоди душі, які виконали своє божественне призначення, будучи вдячним за всі засвоєні уроки. Я обираю звільнитись від будь-якого почуття жертви, емоційних травм, обмежених ментальних моделей, самопригнічення, жертви та всього, що перериває вільний потік енергії в моєму єстві, стосунках та життєвому досвіді. Я вирішую звільнитися від енергетичних, міазматичних, ментальних, емоційних та фізичних пут, звільняючи свою енергію, розум, душу та свідомість, а також повністю звільняючи тих, хто все ще прив'язаний до мене. Тут і зараз я обираю стати енергійною, вільною, суверенною істотою, яка відповідає за свою особисту подорож, емоції, думки, енергію та життя. Я вирішую відпустити всі обітниці душі, які ми колись дали. Всі кармічні моделі між нами, всю нелюбов, створену з несвідомого простору, зберігаючи лише любов, мудрість і силу, які ми отримали від нашого воз'єднання. Я свідомо прошу свою, своє єдине я та моїх наставників і провідників видалити всі душевні, енергетичні, сексуальні, емоційні та ефірні зв'язки, шнури, імпланти енергетичних паразитів та все те, що не є доброзичливим, що повністю та назавжди тримає нас енергетично прив'язаними один до одного.
Тепер я став цілісним, зціленим і вільним, щоб прийняти нові воз'єднання душ і всі безкінечні благословення, які Всесвіт має для мене. Тепер я обираю жити в любові, красі, силі та свободі. Дякую вам, моя, моя улюблена я є присутність, моє єдине я та всі мої провідники і наставники за вашу допомогу в цій свідомій заяві про розірвання контрактів душі. Так воно і є. Дякую, дякую, дякую. У безмежній любові та вічному служінні джерелу. А з вами був Олександр. Діліться враженнями та коментарями. Благословення нині і завжди.